Казали, ракети тут падати не будуть, він не буде бомбити свою рідну мать, яка в гробу лежить. Бо я батька її виніс, і матір на своїх плечах.
Як я побачила, хто він і що він, і почали розказувати, то я остовпіла.
Що він робив тому ГРУ, чи як воно там називається.
Він нам показував на планшеті чи на ноутбуці, я не пам'ятаю, фотографії, як він рядом з Путіном. Там у нього ці медалі, іконостас цей.
І хвалилися тут, а так і є його однодумці, що Алєксєєв тут там, типа, Путіна ногою двері відкриває.
Забив би. Навіть не боявся, що посадять. Зразу.
Село Голодьки Вінницької області. Саме тут народився та виріс один з найголовніших військових розвідників Росії – українець Володимир Алєксєєв. Хлопець з села, що вибився в генерал-лейтенанти та став героєм Росії. Сьогодні він перший зам головного управління розвідки. Афганістан, Чечня, Сирія, Донбас та вторгнення в Україну – далеко не повний його послужний список. Попри те, що він виїхав звідси понад сорок років тому, його батьків давно немає в живих, тут його дуже добре пам'ятають. До того ж, він часто приїжджав у гості. Ми зустрілися з його родичами, однокласниками та односельцями, адже війна Росії проти України торкнулась кожного з них.
Ну, герой Росії, а як же ж.
Це вам тут по шістнадцять років.
Так, по вісімнадцять.
По вісімнадцять вже.
Хто він для мене? Колись був другом. До восьмого класі ще дружили, все нормально. То в сусідстві жили в селі, ходили в школу. Часом билися і мирилися, то всяке бувало. А так, потім вже наші дорожки, як то кажуть, розійшлися пізніше. Вже після десятого класу. Я пішов служити, він пішов вчитися в, туди, в, в ту воєнне училище.
Тоді там приймали після восьмого класу, це ж йому тільки тоді було п'ятнадцять. Uh-huh. І він, значить, поїхав туди поступати, і він не поступив. І він пішов тоді в четверту школу, в дев'ятий клас. Після дев'ятого класу він знов поступав, і він знов не поступив. Тоді він закінчив школу, і він вже пішов в армію, і з армії він туди поступив. Військовою справою він марив.
Він виписував журнал «Військ воєнні знання». Це я точно знаю і все. Да. Він цим марив, розумієте? І навіть він так писав: «Люблю тебя, как офіцерського погона на плечах». Стихи він навіть писав.
Це вам?
Мені. <laughs> Він стояв під хатою тут під плотом.
І ви йому, ну, якби не відповіли взаємність?
Ви знаєте, да, не відповіла. Я не пам'ятаю вже, ну пам'ятаю, що я з ним не ходила. Хотіла, може, багатшого тоді в ті часи, чи як. Ну, з бідної сім'ї, понімаєте. Ну, хлопці, як приходили, да, кажуть, от бачите, сидите квасолю лущите, а жили в Москві. <laughs> Нічого такого не було. Ні, в нього свій шлях, в мене свій шлях, розумієте, це таке діло.
Він для мене є сусідом. Його хата знаходиться напроти моєї хати через город. Ми, будемо казати, виросли разом, тому що ми почти одногодки. Знаю батьків, знаю, він один у мами з татом. Ну, так жили, як усі. Сало було, яйця були. Не, не бідували і крепко не одіти були, і крепко. Ну, і босі, і голі теж не ходили. На городі здибалися малими дітьми, бараболю накидали, дружив зі мною. І здівався, будемо казати, накидає мені там грудок в капюшон, я ходжу, як по пандополу. Ну, це така була дружба. Скільки я пам'ятаю, скільки я не прийду, він собі робить уроки за великим столом. Він високий той стіл був, він не, не доставав, він собі ставав на коліна завжди і робив уроки. Книжку перед собою поставив, стоя. І він собі там щось робив, ніхто його не контролював.
Він такий дитинстві був зачуханий, за- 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 заляканий, вічно з ним насміхалися. Навірно, він хотів собі доказати, що я буду таким-таким. То, що він гарно вчився, да. Він вчився гарно, відмінником був. Я з ним не дружила. Знаєте, як я в кожному класі такий осередок був кращих учнів, таких тихих, то таких. От вони там дружили. Вони з ним дружили, бо він був розумний.
А чому ви не дружили?
Ну, я вам кажу, сіра мишка.
А чого його цькували?
Ну, в селі в нас трошки залежить від батьків. Хто ти, чий ти син, чия ти дитина. Батько такий бідний каліка був, кульгавий, такий вічно п'яний. Мама теж була медсестрою, робила в кардіологічному відділенні. Геть був такий час, що її вигнали з роботи. Так вона пила настільки. А це воно мені, думаю, сказ... ну, відображається на дитинстві, на дитині, як, як на, на кожній дитині, я так думаю.
Дівчина толкнула, на шиля дала вниз, він вже все, вже кров тече з нього. А, то так. Ну, потім то він вже трохи, ну та як то вже вчився там в училищі, то вже трошки вже такий.
А так було таке от чудо, там, мамин синочок.
тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий я прийшла в Голодьки, мені директор зразу дав класне керівництво. Ну, я, наскільки я пам'ятаю, гарний, спокійний, тихенький хлопчина, ніколи не було вздорів за ним ніяких, ніколи він не би-, не бився, не, не слідкував, нічого. Така спокійна дитина хороша. А потім випадково знаю, що він навчається в Рязанському воєнному училищі, потім приїздив додому в відпустку, чи, я знаю, в гості до батьків, приходив в школу, ми з такою радістю, з гордістю запрошували його до себе, тішилися, гордилися, що це наш учень, вчиться в Рязані, що це він такі успіхи досягає військові.
Треба сказати, що професія військового розвідника, тим більше керівника такого рівня, передбачає надзвичайний рівень секретності, жодних публічних заходів, виступів чи інтерв'ю. В інтернеті з Алєксєєвим усього декілька знімків. До війни в школі своїм учням надзвичайно пишалися, запрошували на уроки як суперзірку. Хотіли навіть фотографію повісити «Гордість школи», але він заборонив.
Казала мати, що приходили вчителі до хати, просили фотографію, щоб повісити, вона не давала. Вона каже, я нічого, нічого нікому не даю, бо він мені сказав, що не треба нічого з мене нікому ніякої інформації давати, ніяких фотографій, я тебе прошу, нічого про мене не повідомляй.
Він приїжджав часто до неї?
Він спочатку, як оженився, там, по-моєму, на Рязанській цій дружині Галі, вона з Рязані. Як він оженився, то вони трохи були довідувалися по молодості. Довідувалися. Потім вже, як понароджувалися в них діти, бабушка без, без кінця казала, що у мене вже є Людочка, у мене вже є, боже, Сірожка, по-моєму, старший, Люда молодша. У мене вже є двоє внуків, приходила дуже вона так, пишалася ними. Я питала, хто вже тепер, який чин вашу Вови, чи він вже рядовий, чи він вище, чи, ну, який чин. А вона каже, я не знаю. Ну, щось там є, ну, щось там є. Ну, не рядовий, ну, ну і не простий крепко, ну, щось там є. Ну, він казав, що, мам, про мене не треба ніяких відомостей нікому повідомляти, я тебе прошу.
Коли він сюди приїжджав, ви от перетиналися з ним?
Ну, да, він приїжджав, перед цим він приїжджав, як з Галею своєю приїжджав дружиною, то вони завжди гукали нас. Я, покійний чоловік, мама, ми ходили до, через город, то він е, приїжджав, то завжди наварювали бараболі в мундірах, до так, картоплі. І він там щось якусь льодочку привозив туди-сюди, і ця бабушка Люба нас вже вгощала, бо приїхав мій син. Ну він їли, не їли, я за ними не слідкувала, бо вони такі люди, що вони не дуже їли, знаєте, в селі. Вже вони, видно, були вищого такого слою. А ми то пообідаємо, та й вони сіли та й поїхали.
Ну, був клич, що Вова приїхав, все, треба зустрітися. І все, або ми їхали в Хмельник, тут скільки нас чоловік, і там в Хмельнику всіх обзванювали, хто міг приходити. Бо він сідає на поїзд, їде далі, тут скупити треба йому на базарі, сало, таке все, конфети. І ми зустрічались десь там, чуть в кафе посиділи і йшли, провожали його на вокзал.
Курортне містечко Хмільник неподалік села Голодьків. Саме тут, в санаторіях та ресторанах, Володимир Алєксєєв зустрічається із своїми однокласниками. Цікаво, що на початку своєї кар'єри його на зустрічах не було ні на десять, ні на п'ятнадцять, ні на двадцять років. Однак, що вищою ставала його посада, то сильнішим бажання бачитися. З дві тисячі одинадцятого року він був на зустрічах тричі. Однак про те, що вже займає високу посаду першого заступника російського ГРУ, замовчує. Останній раз із своїми друзями дитинства він зустрічається тут, коли в Україні вже починається Майдан.
Ми не бачили його, я вам скажу, роками. Ми зустрічалися, він не приїжджав. Де він тоді був, я не пам'ятаю. Чи він був в Придністров'ї, чи де він там був. Ну, туди пізніше вже, як вам сказати, я не пам'ятаю, в якому це роках вже. Він приїхав в військовий санаторій відпочивати. І ми тоді там зустрілися. Нас було десь там чоловік десять чи скільки. Ну, це вже було ближче. Путін тоді правив вже. Він нам показував фотографії. Як він рядом з Путіном, там у нього ці медалі, іконостас цей.
Він робив тому ГРУ, чи як воно там називається. Ну, кон- кон- контррозвідка, та, в контррозвідці він там служив.
А як ви дізналися про те, що от він такий став високий начальник там?
Сестра розказувала моя двоюрідна, бо вона їздила туди до малого в Москву. Розказувала, каже, що він вже і тут там сусіди в Голодьках розказували, що він вже так до генерала дійшов. То я так через щось знав, знав вже, що до чого. А те, що воно сволота, те зараз не витворяють ідіоти.
Скажіть, будь ласка, а от це те, що от ці от зустрічі, тобто це, ну, там, я не хочу, щоб це вас якось образило, просто це дуже важлива деталь.
Я з ним не бачила. Ага.
Це було за його рахунок?
Ні, ніколи. Іменно це обідно, тому що мені одна людина сказала, розумієте, в маршрутці, що їли московську ковбасу, розумієте, я на ню не голодна, на ту московську ковбасу. Я не живу дуже бідно, я була замужем, і в мене теж освіта середня спеціальна. І ми не голодні ніколи, ми ніколи, він ніколи за нас не платив. Він це завжди казав. Я заплачу, я заплачу. Ні, такого не було. Ми платили самі за себе. Оце я його бачила останній раз. А перед тим Десь, може, з років до... Ні, оце якраз перед тим, коли, по-моєму, був Майдан. Оце осінню. Я не пам'ятаю, хто питав, я не можу вам сказати цього. Ну, знаєте, як компанія там шумна, там музика, там то і сьо. Вова, як ти думаєш, чи може бути війна з Україною? А він каже, та ви що, такого не може бути в страшному сні. Я що то дуже запомнила ці слова, понімаєте? Що такого бути не може. Більше я з ним не бачилась.
Останній раз Володимир Алєксєєв приїжджав у рідне село у вересні дві тисячі чотирнадцятого. Зненацька з'явився вже в день похорону своєї матері на цвинтарі. За даними наших джерел, в'їхав і виїхав за своїм російським паспортом потягом. Як російський військовий у розпал війни зміг двічі перетнути український кордон і лишитися непоміченим, і досі питання риторичне.
Вона померла тоді, коли мій син женився. Мій син оженився, наприклад, у неділю було весілля, на другу неділю до мене прийшли свати і люди, у нас так заведено білі калачі. Вона прийшла, посиділа, вони не пили, не їли, вони просто посиділи між людьми. Вони вийшли, пішли додому. В одинадцять часов, мені було, мабуть, одинадцять, прибігла мені сусідка, яка рядом з нею, таку хата з хатою. Я збираю стол, вже всі розійшлися, вона мені каже, я подивилась у вікно, світло горить, бабушка вмерла.
Наскільки я знаю, що ви фактично займалися похороном його мами. А чому ви взагалі взяли це на себе?
Ну, представте, прийшла сусідка, яка рядом, через, будемо казати, через забор, хата з хатою. Прийшла і каже, що будемо робити? Прибігла до мене через город, там більше таких не було. І людей рядом, сусідів, взагалі нікого, щоб хто-небудь хоронив. Одна хата зовсім померли люди, стоїть пуста. Далі хатів немає, сільська рада ж буде хоронити. А я де працюю? Не в сільській раді. Та як не хоронити? То, звісно, я прийшла, будемо хоронити. А що будемо робити?
Ви розуміли, що в неї високопосадовець син. Ну, чому ви відразу не звернулися до нього чи звернулися? Як було?
Ой, Боже, я звернулася. Я в телефоні, в її маленькому телефоні знайшла дружину Галю. В неї там багато не було. Я набрала і кажу, померла, я така і така, померла мама ваша. Ну, Вова. Вона каже, Вова, до, Володі дома нету.
Вона так мені каже. Я кажу, а гроші де взяти? У мене весілля зробила, в мене і грошей немає, щоб я зараз похорон робила. О, вона каже, ну поищи там где-то, может, есть в доме что-то. А нет, то где-то в соседей она ложила деньги. Когда-то она говорила, я сама боюсь деньги, свою пенсию держать, ну, типа дома, чтобы никто, бо ж одна в хаті. Ну, ми з сусідкою цією пішли через дорогу там до одної жінки, бо там більш таких не було. Прийшли і кажу, ну, це вже ж пізня пора була, що чи вам бабушка гроші не давала, бо вона ж померла. Вона каже, да, давала, бо ми вдвох з дідом живемо, вона сама боялася їх держати. Що лишилось похорону, він був, я йому здачу віддала. Все, на цьому закінчила.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, це ця хата, де Алєксєєв проживав? Володимир. Лікували?
Це тако прямо.
Ага. А ви його знали особисто, пам'ятаєте?
Та я його бачив, я там його мами робив, там вона газ проводила, то я. Він приїжджав на матір, ну, мати померла, він такий був, ну, просто невпізнаний. Шию запустив нижче, як то кажуть.
Ніби ховався?
Ну, тако оглядався, тако, на людей на свої дивився, як на зомбі. Типа, як всі його хочуть бити, таку.
Правда?
О-о-о. Я просто здивувався.
Що це?
Його треба було б тоді взяти. Бо я чув, що він розробляв план захвату Криму. Це його робота.
Видно, були чоловіки, це я думала, це родичі, це, певне, були його охоронці, які там. І він приїжджав собі в цивільному такий собі, він такий гарний підтягнутий, звісно. І все, а тут вже я чую по селі, що ми бачили, що ми чули, що він приїхав, тут хотіли хлопці його там, типу, набити, там таке, бо, бо вже ж знали, що видно, що він причетний до цього. І все, і він тут на другий день десь там інкогніто виїхав звідси, геть ніхто я. Прийшла влада, допомагала йому. Що він там, господи, це таке, воно все тут було, певно, нього схвачено. Я так вважаю.
Вона там далі.
Тут? Оце та хата.
Оце я її там двері робив, форту.
Вас тут так багато. Вас тут так багато. Ой, добрий день.
Да. Добре.
А скажіть, будь ласка, а є хтось з дорослих?
Нема.
Крім вас, немає нікого?
Ні.
А мама, батько де?
Ні, десь вийшли.
Він пустив тоді, як в похорон, да? Пустив багатодітну сім'ю. Я попросила. Він пустив, каже, щоб хата, ну, типа, сохранилась.
Як далі? Чи ви з ним якось тримали зв'язок?
Хто я така для нього, щоб він зі мною щось тримав? Які зв'язки, скажіть мені.
Казали, ракети тут падати не будуть, не, не буде бомбити свою рідну мать, яка в гробу лежить. Бо я батька її виніс і матір на своїх плечах.
З початком повномасштабного вторгнення Росія випустила по Україні понад чотири тисячі ракет, одну з яких збили над рідним селом Алєксєєва. Розвідінформація по кожній з них стікається в Головному управлінні розвідки Генштабу Російської Федерації, першим замом якого з дві тисячі одинадцятого року, згідно всіх офіційних джерел, є Володимир Алєксєєв. А як ця війна повпливала на вашу родину, на ваше село? Як от ви відчуваєте війну тут?
Ну, та як, це скільки хлопців і загинуло, і поранені є, і, і от забрали знов свіжих вже хлопців забрали. Племінник служить теж. Один другий сидить на, на чемоданах. Малий мій в Тернополі теж на чемоданах сидить.
Зараз дочка моя біженка з внучкою, вона в Германії. Побула вона десять днів у підвалі, побачила чеченців, які махали їй рукою, їхали по Сумах. Сестри моєї рідної чоловік зараз на фронті в Запорізькій області. Мого сина брали один раз, ну поки що вернули. Но рюкзак в нього спакований. Так що такі діла. Я була лаборанткою хімводоочистки в котельних. Зараз в мене інфраструктура, так сказати, і стратегічний об'єкт котельня. А Путін нас воює, я так розумію, з котельнями і з трансформаторними підстанціями. Зараз.
З родичами і ми посварилися, і все, і ніяких контактів, ні з ким не хочеться говорити з Росії. А вони все знають, і що нам треба просто потерпіти. Чуть потерпіти. Що терпіти? Що дітей вбивають, людей вбивають. Що зробили ось у Вінниці? Скільки погибло людей. І скільки зараз погибає людей. То що терпіти?
І є дуже у нас хлопчик такий золотий. Ой, пасічник Саша, тяжко печений дуже. І хлопчики в Одесі, бо не знаю, кажуть, що вже легше, він вже дихає, там легені прострелені. Е, Пилипчук.
І це, мабуть, Бать...
Пилипчук Міша. Ми тут плакали всім селом за ними, за такі дітьми, такі золоті.
Журналісти-розслідувачі характеризують Алєксєєва як людину жорстоку та самовпевнену аж до безчинства, у що його однокласники та односельці не можуть повірити. Свою кар'єру він починав у спецназі, а не в розвідці, тому й підходи, пояснюють експерти, відрізняються. Відзначається, що Алєксєєв причетний до кількох серйозних атак Путіна на Захід за останні кілька десятиріч. Великобританія та Є С звинувачують його у використанні хімічної зброї в Солсбері в дві тисячі шістнадцятому. Окрім того, він знаходиться під американськими санкціями за пряме кібервтручання у вибори в С Ш А в дві тисячі шістнадцятому. Скажіть, будь ласка, ви чому погодилися на це інтерв'ю? Вам, е, у вас немає якихось думок, що він там може сюди приїхати? Чи у вас може...
Ну то що, хай приїжджає. Хай приїжджає, я не дуже хочу боятися. І взагалі ніхто не хоче боятися. Хоч він генерал-лейтенант. Забив би. Навіть не боявся, що посадять. Зразу.
Дай Боже, щоб я не побачити в труні, в могилі. Ухо. Ой. Сволоч він. Не знаю, ругатись хочу, але це не гарно і не треба. Більше нічого не можу. Таке сволота. Як його земля носить.
Що би ви йому сказали, якби побачили?
<laughs> Знаєте, я про це не думала. Я б сказала, що йому не жити. Тому що його руки в крові. В крові наших чоловіків, наших синів, мирних жителів всіх. Це страшно.
Я єдине, що скажу йому, що Бог не єрошка. Йому все одно він за це все теж получить свою відплату. Стільки людей погибло, і це він, це він напрасно це все робить. Должность должностю, але людина повинна бути людиною.